Сучасне вікно – це не лише джерело світла, а й захист від холоду, шуму і пилу. Тож старе дерев'яне вікно, у щілини якого добряче задуває вітер, демонтуємо. Замість нього встановлюємо металопластикове вікно з двокамерним склопакетом. Завдяки системі профілів REHAU Euro сімдесят ми забезпечимо цій оселі тепло і тишу. Але щоб таке вікно з п'ятикамерним профілем прослугувало багато років, потрібно дотримуватись правильної технології монтажу. У цій оселі ми використали віконну систему, яка відповідає всім вимогам тепло- та шумоізоляції. Тож затишок в цій оселі забезпечили. От, але це ще, звичайно, з вікном в нас не все. Не всі ще подаруночки. Подивіться, будь ласка, на переміни у вікні.
Кардинальные перемены.
Справжнє? Справжнє. Рухається, рухається, працює, працює, так.
Натурально, конечно.
Так, і це ще не все, бо тут на подаруночок є ще в нас картина. На картині написано сертифікат на надання одноразової знижки на придбання вікон з профільних систем REHAU.
Да.
Можете повісити на стінку, можете, я не знаю, використати при наступному якомусь ремонті.
Без проблем, конечно.
Нет, скорее всего, использовать.
<laughs> Тримайте, це вам.
Спасибо.
Спасибо. Новая батарея. В комнате наконец-то будет тепло.
І буде тепло не тільки через неї, а ще й через надійне нормальне вікно.
Да.
Класс.
Конечно, но окно это вообще восхитительно.
Я тут заметил теперь.